Слава Богу! Я хочу прочитати кілька місць Слова Господнього, трошки більші такі уривки. Перше місце – це буде послання до Ефесян, 4 розділ і з першого віршика. Є написано так. «Тож благаю вас, я, в'язень у Господі, щоб ви поводилися гідно звання, до якого ви покликані, з усякою покорою та лагідністю, з довготерпінням, терплячи один одного з любов'ю, стараючись зберігати єдність духа в союзі миру, одне тіло і один дух. І як ви і покликані в одній надії покликання вашого, один Господь, одна віра, одне хрещення, один Бог і Отець усіх, який над усіма, і через усіх, і в усіх нас. І кожному з нас дана благодать у міру дару Христового. Тому і сказано: піднявся на висоту, полонив полонених і дав дари людям. А піднявся, що означає, як не те, що раніше сходив у найнижчі частини землі, хто зійшов, той і піднявся вище від всіх небес, щоб наповнити все. Він і поставив одних апостолами, інших пророками, інших благовісниками, інших пастирями та вчителями для вдосконалення святих на справу служіння, для збудування тіла Христового, аж доки всі ми прийдемо до єдності віри і пізнання Сина Божого, в мужа досконалого, в міру зросту повноти Христової. Ще одне місце – це буде послання до Колосян, також перший розділ, 24 віршик. Є написано так. «Тепер я радію в стражданнях моїх за вас і доповнюю недостачу терпінь Христових в тілі моїм за тіло Його, яке є церква». І ще одне місце – це буде 1 Тимофія, 3 розділ, 15 віршик. «А коли і затримаюсь, то щоб ти знав, як треба поводитись в домі Божому, який є церква Бога живого, стовп і опора правди». До цього місця. Знаєте, приходячи сюди, за кафедру, напевно, кожен, хто сюди стає, думає, що сказати такого, щоб от придбати людей, правда? Щось передати такого, що зігріє, що підніме, що підбадьорить, можливо, щось докорить. І я сидів тут на лавці і Також переживаєш, ти думаєш. І мені згадалось один випадок, який був зовсім недавно, останню поїздку, яку ми їздили з братами, і закарбувався в пам'яті один такий чоловік, так дуже сильно, і ми так весь час згадуємо про нього. Ми коли розмовляємо з хлопцями, коли молимося за них, ми завжди їм даруємо такі шеврони на плече, на форму, і там є написано «Господь, моя перемога». І там під час одної зустрічі ми хлопцям так роздали оті шеврони, і один чоловік, він подивився на цей шеврон і каже: ну, дякую, але мені то не потрібно, я не вірю. І він так заховав той шеврон, але хай буде, як поклав в кишеню, в штани. І кожну нашу зустріч ми намагаємося, де це можливо, молитися. І коли ми стали молитись, хлопці схилили голови. Там нема таких молитов, як тут. Ми собі маємо можливість довше помолитись, на коліна стати. Але коли ми схилили свої голови, так буквально одну хвилинку нашої молитви, ви знаєте, коли я відкрив свої очі, і то бачили брати, і той чоловік, який казав, що я не вірю, з його очей текли сльози, і він відкриває ту кишеню, він витягує той шеврон, і він клеє собі на руку. Я не хочу казати, що то ми якісь такі добрі проповідники, але я переконаний в тому, що є Господь, який торкається наших сердець, слава Йому. Я пам'ятаю одну історію, коли ще наш брат Володя Слотюк, він дуже часто згадував з цього місця про одного чоловіка, його звали Джон. Ви пам'ятаєте, правда, час таких пробуджень в Африці, коли дуже багато людей приходило в церкви. І наш брат Володя розказував про цього чоловіка, який постійно приходив на служіння, і він приходив наперед, він ставав на коліна, і в нього була проста молитва: Ісус, Джон тут, говори сьогодні до мене. І це було, його так запам'ятали в церкві, коли що він приходив наперед і казав: Ісус, Джон тут. І одного разу Джон не прийшов на служіння, і так була одна неділя, друга, третя. І коли пастор вже зустрівся з тим Джоном, каже, де ти пропав, що сталося? Він каже, я захворів дуже сильно, і я попав в лікарню. І коли мені було дуже тяжко, каже, прийшов до мене один чоловік, сів на стілець біля мене і сказав: Джон, Ісус тут. Слава Йому. Ви знаєте, наскільки є дорогоцінний, я хочу вірити в те, що кожен з нас, хто приходить на це місце, він знає, хто такий Ісус і що таке спілкування з Ним. Наскільки є добре бути в єднанні з тим, хто любить нас, хто пам'ятає нас, хто милує нас, хто прощає. Ще раз кажемо, слава Йому.
Я прочитав таких кілька уривків Слова Господнього, які говорять про одну таку річ, і я десь навіть, може, буду просити нас, я Мар'ян Васильович, може, він буде нам трохи підказувати мені, бо я тільки так ще зі шкільної програми пам'ятаю, то більше по його роботі, правда? Одна річ, яка об'єднує всі ці місця Слова Господнього, там говориться про церкву як про тіло Його. Коли ми читаємо Євангелію, не раз Слово Господнє церкву порівнює і з будовою, і дуже часто з якимось приміщенням, з якимось таким проектом. І дуже часто Слово Господнє порівнює церкву як тіло, тіло людини. І я вірю в те, що Бог, Він так використовує, щоб ми, прості люди, могли розуміти взагалі, Ісус Христос, Він дуже часто говорив прикладами, правда? Він говорив притчами. І тут так само Слово Господнє говорить про церкву прикладом, як про тіло. І, напевно, нам трошки простіше сприймати, правда, церкву як якийсь організм. Ми всі вже прекрасно розуміємо, що церква то не є споруда, правда? То не є якийсь храм, то не є якась будова з хрестами, правда? То не є наш дім молитви, то не церква. А церква – це є тіло Ісуса Христа. Це є Його отака матеріальна, фізична сущність тут на землі. І Євангеліє нам приводить отакі приклади, що от церква – це є тіло Христа, тіло. І я сьогодні хотів би трошки, я кажу, мої знання дуже такі маленькі, те, що зі шкільної програми пам'ятаю про тіло, з анатомії. От. І так для прикладу порівняти взагалі, що таке тіло, нагадати нам всім, кожен з нас має своє тіло. Кожен з нас має своє фізичне тіло, і ми можемо розуміти, що це таке, правда? І один з таких, така для загальної нашої інформації, що в людському тілі є 78 органів. Людське тіло складається з 206 кісток і більше ніж 600 м'язів. Отак побудоване наше тіло. Може, Мар'ян Васильович буде щось підказувати, може, я буду помилятися, направляти, то ви говоріть, не встидайтеся. І оце наше тіло, воно оцими різними органами, різними системами, опорно-рухова, нервова, правда, воно зв'язане в один організм.
Наше тіло, особливість нашого тіла полягає в тому, що якщо не працює якийсь один життєво важливий орган, воно не буде жити, воно не буде працювати. Ще кілька таких цікавих фактів про наше тіло, що наше тіло, воно постійно відновлюється. Є таке розумне слово регенерація, воно постійно відбудовується. Клітини нашого тіла, вони постійно відновлюються, постійно від нашого народження до нашої смерті. І клітини шкіри, ця сама верхня частинка, вона відновлюється за 14 днів. Тобто ця частинка, яка в нас, яку ми можемо добре бачити, от стара, яка 2 тижні тому померла, то зараз виросла нова. Тобто 2 тижні займає відновлення клітин нашої шкіри, цієї поверхневої. Клітини наших м'язів, вони відновлюються з періодичністю з 15-16 років. Ото, якщо там комусь вже 60, то наші м'язи 4 рази помінялися на нові. Клітини крові оновлюються протягом 120-150 днів. Такі зовнішні клітини шлунку, які стикаються з тою такою агресивним таким середовищем, де оці кислоти, де їжа, вони оновлюються кожних 3-5 днів. Це зовсім нові клітини. Це такі кілька фактів. Можливо, хтось може мене доповнити, додати. І я хочу наголосити на тому, що Бог наше тіло настільки дивно створив, наш організм, що порою навіть складно в то повірити, що воно взагалі якось живе і функціонує. Якщо подивитися в наше фізичне життя, що переживаємо ми, люди, які навантаження, з якими хворобами, з якими навантаженнями стикається наше тіло, також не раз складно повірити, що це тіло, воно може відновитися. Якщо я не помиляюся, то наша печінка може втратити 75% своєї маси і за 3-4 місяці повністю їх відновити. То правда, Мар'ян Васильович? Ну, не знаю, я таке вичитав. Ви знаєте, такий дивний наш організм. І Євангеліє нам говорить, що церква – це є тіло. Що церква, я осмілюся говорити, що наша Бродівська церква – це також є тіло. Наша українська церква – це також є тіло. І церков є багато, і ми всі об'єднані в тіло Христове. І Євангеліє нас вчить, що ми є частинки великого організму, створеного Богом.
Якщо говорити про тіло, то ми розуміємо, що кожна частина тіла має якісь свої функції. Кожен орган, кожна клітинка, кожна частина тіла, кожна система організму, вона має якісь свої функції. Немає жодної частини тіла, яка би не відігравала чогось важливого. Звичайно, хтось більш важливий, хтось менш важливий. І в Євангелії ми от читали оцей такий довгий уривок послання до Ефесян, що є написано, що ми всі покликані в одне тіло і в один дух. Ми всі покликані в це тіло. І кожен з нас має якусь свою функцію. Це так Євангелія говорить, що всі ми покликані в це тіло. Ми не випадково сюди попали. Ви знаєте, зайві організми, які попадають в тіло, знаєте, як вони називаються? Мар'ян Васильович, ну скажіть. То, напевно, раком можна назвати, правда? Це все, що зайве, яке попадає в організм, таке чужорідне, яке воно таке хвороботворне. А кожен з нас, який приходить в тіло Ісуса Христа, він потрібний. Всі ми покликані в Його тіло. І кожен з нас, молодший, старший, можливо, ми більшу десь там частинку нашої уваги звертаємо сюди наперед, правда, тут там такі важливіші органи, правда, сидять, там частини нашого тіла, вони там роблять таку велику роботу, правда. Але я хочу наголосити на тому, що кожна людина, кожен, хто приходить на це місце, кожен, хто покликаний Його волею, в Його тіло, він дуже важливий. Колись я пам'ятаю, коли я ще вчився в школі, я пам'ятаю, що апендицит називали рудиментарним органом, таким, правда, який, трохи треба, він трохи не треба, наскільки я розумію. І, знаєте, коли я от читав про тіло, я от читав про апендицит, виявляється, що організм людини, організму людини дуже потрібний апендицит, особливо дітям до 3 років. І він виконує дуже важливу функцію. І це ще одне підтвердження того, що навіть те, що дослідила сьогодні наука, воно говорить про те, що ми всі важливі. Навіть такі органи, які ніби здаються, що вони, без них можна обійтися. Мені кілька років тому видали жовчний, і ніби можна обійтися, але коли я десь трошки переїм, я знаю, що він був важливий. Що цей орган був дуже важливий.
Ми дивимося на своє тіло, ніби нігті, які в нас є. Ми їх постійно обрізаємо, десь там, може, наші дівчата, сестри трошки їх більше облагороджують, щоб вони гарно виглядали. І таке враження, ну що з того ногтя, ну для чого він? Знаєте, і коли я читав про нігті, виявляється, що нігті, вони розвантажують нагрузку, навантаження на наші пучки, на наші оці кінчики наших пальців. Бо якщо би не нігті, був би величезний тиск на оцю костомашку, яка там є, і нас би дуже сильно боліло. Ну, таке враження, ну що такого ніготь? Ми читаємо в Євангелії, що кожна волосинка порахована на голові. Кожен член нашого тіла, він важливий. Кожен член церкви, він дуже важливий. І він має свою функцію. І всі функції різні. Можливо, хтось співає, можливо, хтось проповідує, можливо, хтось молиться. Коли ми буваємо десь так поза межами служіння, але ми приходимо сюди, ну, на територію нашого дому молитви, особливо зараз, ми бачимо, що і трава коситься, і дерева обрізаються, і квіти поливаються, і тут прибирається. І служіння церкви десь виходить трошки далі, і проповідується Слово Господнє також. І робиться діла милосердя. І ми можемо функції тіла Христового перераховувати і перераховувати, їх є дуже багато. А можливо, є такі органи, які здаються, що я ніби і нічого не можу робити. Але є, ви знаєте, особливість кожного з нас. Ми всі важливі. І дуже важливо кожному члену церкви, кожному члену тіла зрозуміти, хто я є і яка моя функція. Ще одна особливість нашого тіла, що кожна частина тіла, кожен член тіла, він має своє розміщення в нашому тілі. От ніс в мене отут посередині, трохи нижче очей, правда, і так в кожного з нас. Є в нас рука ліва, рука права, правда, є ноги. І всередині, в нашому нутрі, всі органи також розміщені. Коли ми дивимося на малюнок, правда, чи там хто вже трошки хворіє, можна на УЗД глянути, де що є там, правда, в тій черевній порожнині. Чи в нашій голові. Кожна частинка тіла має своє розміщення. І ви знаєте, який парадокс я побачив? Ті частинки тіла, які зовні, правда, ніс, очі, брови, руки, ми десь їм, волосся наше, ми їм приділяємо трохи таку багато уваги, правда, щоб ми гарно виглядали, десь треба постригтися, зачесатися, помити наше обличчя, я вже казав, ногті постригти, щоб ми гарно виглядали, як наше тіло, правда? А є такі от внутрішні органи, про які ми навіть не думаємо. Думаємо тільки тоді, коли до Мар'яна Васильовича дзвонимо.
про які ми навіть не згадуємо. Тільки до того часу, коли воно починає десь нас мучити, боліти, турбувати. Але особливість нашого тіла, що кожен член, він має своє місце, він має свої розміри, він має свої пропорції. І це є також дуже важливе. Бо якщо от ми звикли, як має виглядати наше тіло, правда? І ми розуміємо, що наше вухо виконує важливу функцію слухати, чути. Але якщо вухо скаже, я дуже важливий, я маю так багато чути, то наше вухо було би таке, як тазик, правда? Але Бог створив нас правильними. І того розміру нашого вуха достатньо, щоб ми добре чули. Чи нашого ока, правда? Чи нашого серця, чи нашого шлунка, щоб виконувати свою функцію. І розміщення наших членів церкви, і наших членів нашого тіла, і членів нашої церкви, чи церкви Христової, також важливе. І я ще раз хочу наголосити на тому, що кожному члену церкви потрібно знати своє розміщення, де я маю бути, яке я місце маю займати і які я розміри маю мати. Також різні члени нашого тіла, різні частини нашого тіла, вони мають і різні потреби, правда? Кожен з нас, ми є різні. Кожен з нас, ми настільки різні, що порою навіть складно уявити, як ми можемо всі сидіти тут 100 людей разом і не побитися часом, правда? Ми настільки різні, що навіть складно уявити. Молодші, старші, з різними поглядами, з різними цінностями, з різними баченнями. Але ви знаєте, в чому найбільша цінність? В тому, що Господь своєю кров'ю нас поріднив, об'єднав один живий організм, слава Йому. І особливість нашого тіла і тіла Христового в тому, що кожному з нас потрібні різне забезпечення, різні потреби в нас, різна увага, як я вже говорив, до різних членів нашого тіла і членів нашої церкви. І це також в тому виявляється слава Божа, що ми різні, але об'єднані в один організм, важливий, який працює, який живе. І ще одна особливість вже не нашого тіла, але нашої церкви, яку я просто хотів задати найперше для себе це запитання і для кожного з нас. Хто я є в цьому організмі?
Де я є в цьому організмі? Яка моя функція? Яка моя відповідальність? Яка моя вага, яке моє розміщення? Я хочу повернутися до того, з чого я починав, що кожен з нас дуже важливий. Кожен член тіла, він є дуже важливий. І якщо не працює якийсь член тіла, страждає все тіло. Якщо хворіє якийсь член тіла, якийсь орган тіла, страждає все тіло. Якщо щось неправильно з одним членом нашого тіла, щось недобре відбувається, страждає все тіло. Я хочу наголосити на тому, що жоден орган нашого тіла, жоден член нашого тіла не може жити окремо. Він не може функціонувати окремо. Серце, яке везуть для пересадки в спеціальному контейнері, воно має визначений термін, скільки воно може бути поза тілом. А жоден орган в тілі не може бути без тіла. Отака особливість організму. Жоден християнин, жоден член церкви не може бути без тіла. Орган, який відірваний, він відмирає. Він чорніє, він гниє і його викидають. Особливість нас, віруючих людей, ми не можемо бути без тіла, ми не можемо бути без Христа, ми не можемо бути без Його церкви. Є написано, одного разу Христос говорив до Петра, що я побудую церкву мою, і ворота пекла не подолають її. Кожна віруюча людина, яка приходить в цей світ, яка зустрічається з Господом, вона зустрічається з величезною боротьбою, з величезним спротивом, з боротьбою за його душу, за його серце. І ви знаєте, оці ворота пекельні, вони доганяють кожного з нас. Але Христос сказав, що я побудую церкву. І я усмілюся сьогодні сказати такі слова, що тільки в церкві ми маємо оцей захист від Ісуса Христа. Що тільки в церкві, в цьому живому організмі ми маємо цей захист бути в Його тілі. Ми маємо, ви знаєте, оцю величезну привілегію бути Його організмом і Його тілом тільки в Його церкві. Окремо ми безсилі. Окремо ми приречені на загибель, а в Його церкві, в Його тілі ми маємо величезний шанс і величезну привілегію бути в небі разом з нашим Батьком. Слава Йому! Ми зараз будемо молитися. Я хотів би, щоб кожен з нас в своєму серці, в своєму розумі задав це питання, де я є в Його тілі. Можливо, сьогодні ти ще не бачиш себе в Його тілі, можливо, ти не знаходишся в Його тілі, можливо, ти десь далеко, але сьогодні Христос, Він говорить ці слова, що я будую цю церкву.
Я збираю цю церкву, я збираю оці органи, я збираю оцих людей в живий організм. І я більш ніж переконаний, що звернення сьогодні Ісуса Христа до кожного, до мене і до кожного з нас, бути в Його тілі, бути на Його долонях, бути записаний там в тій книзі життя. І сьогодні цей Господь, який віддав за нас все, що мав, Він кличе нас, щоб ми були в Його тілі. Йому хай буде слава повіки. Амінь. Ми будемо молитися. Господь наш і Бог, ми Тебе величаємо, Господи. Ми Тебе прославляємо, наш Батько, святий Господь. Ти наш Бог, Ти наш Спаситель, Ти наш Відкупитель, Ісус. Боже, ми славимо Тебе, святого і великого Бога, Господь. Ти достойний слави, Ти достойний хвали, Ти достойний поклоніння, Господь і Бог, ми Тебе славимо. Ми Тебе величаємо, наш Бог, ми Тебе прославляємо, наш Ісус. Ти достойний слави, Ти достойний хвали, Ти достойний честі, Ти достойний подяки, Боже, бо з великої милості Твоєї, Господь, ми живемо, слава Тобі, Ісус. І ми Тобі сьогодні дякуємо, Господь, за те, що Ти сьогодні торкаєшся наших сердець, Господь. Можливо, ми зневіряємо, Господь. Можливо, ми байдужі, Господи. Можливо, ми вже не віримо, Господи. Але я знаю, що Ти сьогодні сильний торкатися, Господь, навіть нас черствих, Ісус. В Тебе є сила, в Тебе є сьогодні прощення, в Тебе є милість, в Тебе є ця жива вода, щоб відновити нас, Господь. Я сьогодні молю і прошу, Господь, Батько наш. Ти знаєш, Боже, кожне серце. Ти знаєш, Господь Ісус, кожного з нас, Боже, як член Твого тіла, Господи. Ми хочемо бути, Господь Ісус, в церкві Твоїй, в тілі Твоєму, Господь. Ми хочемо бути, Господь Ісус, тими, хто виконує свої функції. Ми хочемо бути тими, Господь, хто знає, Боже, свою відповідальність. Ми хочемо бути тими, Господь, хто йде, Боже, до вічності, Боже, в тілі Твоєму, хто виконує, Господь Ісус, Боже, волю Твого тіла. Господь, в ім'я Ісуса Христа, дай нам мудрості, Боже, знайтися, Боже, в цій церкві Твоїй. Батько Святий, бути живим, Господь, бути плідним християнином. Боже Небесний Господь, щоби тіло Твоє не страждало через нашу байдужість, щоби тіло Твоє, Господь, воно було плідним, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Дай нам сьогодні, Боже, цієї мудрості, Господь, Боже, бачити себе, знайти себе, Господь, знайти себе в тілі Твоєму, Ісус. Ми Тебе величаємо, Тебе прославляємо, святий Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.